Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо тему базові жіночі стрижки. Мова піде про основу із основ. Це чотири основні силуетні форми. І сьогодні ми розпочинаємо першу силуетну форму, це форма масивна. І яскравим представником цієї форми є жіноча стрижка російська. І саме сьогодні ми будемо її з вами виконувати. Перш ніж розпочати виконувати стрижку, слід правильно організувати робоче місце. Е, уважно подивіться. Е, інструменти повинні бути розташовані у тому порядку, в якому ви будете використовувати під, під час стрижки. Обов'язково перед виконанням будь-яких перукарських робіт слід продезінфікувати ріжучі поверхні. І обов'язковим е, правилом є перевірка електроінструменту на справність, на цілісність шнура, на цілісність корпусу, для того, щоб дотримуватись правил електробезпеки. Стрижка російська виконується на чисто вимитому вологому волоссі. Перш ніж розпочати виконувати стрижку, слід правильно розподілити волосся на зони. Першим проділом у нас буде основний горизонтальний проділ від вуха до вуха через маківку. Цей проділ ділить волосся на дві зони – потиличну і фронтально-тім'яну. Також нам знадобиться центральний вертикальний проділ, щоб розподілити дві скроневі зони – ліву і праву. Вирівнюємо. Розпочинаємо роботу з потиличної зони. Скроневі ми відділяємо затискачами.
Стрижку починаємо з нижньопотиличної зони. Відділяємо контрольне пасмо на нижньопотиличній зоні горизонтальним проділом. Слідкуйте уважно за нахилом голови. Голова повинна бути нахилена трошки вперед. Ретельно вичісуємо контрольне пасмо. Слідкуємо за тим, щоб на, на, <clears throat> натяг пасма був строго униз. Відтяжка нуль градусів. Волосся натягнуте як струна. І зрізаємо на узгодженій довжині. Все, ми зробили контрольне пасмо, перевірі-, перевіряємо саме себе. Наступне. Паралельним проділом відділяємо наступне пасмо. Ширина пасма повинна бути така, щоб знайти контрольну. Відчісуємо, слідкуємо за нахилом голови і зістригаємо, орієнтуючись на перше прострижене пасмо. Ось. Відтяжка нуль градусів. Все. Далі. Коли ми, простригаючи пасмо за пасмом на потиличній зоні, виходимо на краєву лінію росту волосся на скроні, ми відділяємо зі скроневої зони пасмо і починаємо, починаємо стригти разом з волоссям потиличної зони. Волосся потиличної зони в цьому випадку буде для нас контрольним. Відтягуємо і, орієнтуючись на пасмо потиличної зони, зістригаємо скроневу. Уважно слідкуйте за тим, щоб пальці, в яких ви тримаєте пасмо, не розгортались на вас. Суворо униз. Наступне. Слідкуйте за тим, щоб пасмо скроневої зони були без відтяжки назад і без відтяжки вперед. В цьому випадку ви будете або подовжувати, або вкорочувати волосся. Суворо униз. Тепер можна об'єднати потиличну зону зі скроневою. Аналогічно будемо стригти волосся другої скроневої зони. І так, рухаючись угору, ми простригаємо усю стрижку. Все, ми виконали стрижку російська масивної форми. Е, пропоную вам зробити ту ж саму роботу. Бажаю успіхів!